Лот номер 2. Чоловіче взуття від бренду Sandro. В лоті 5 пар. Починаємо з цієї моделі. Натуральна шкіра на зав'язочках, розмір 42. Наступну модель в розмірі 42, 41, перепрошую. Замш в такому коричневому шоколадному кольорі. 44 на зав'язочках. Більш детальна інформація прописана під відео. Кросівки у 41 розмірі. Так, 41. Теж натуральна шкіра. Та в 45 розмірі ось ці круті, ця крута модель. Ми на зв'язочку. Ваш Луч. Телефонуйте.